Детективна історія із запахом. У Чернівцях продовжують пошуки джерела нестерпного смороду. Фахівці водоканалу, підозрюючи у скиданні нечистот Лужанський спиртзавод, вже перекрили підприємству стічну каналізацію. Зараз вже припускають облаштування обхідних труб до міської мережі водовідведення із спиртзаводу. Як все насправді, спробували розібратися на місці події журналісти ТВА.
Сморід у Чернівцях останнім часом залишався темою номер один для обговорення у медіа та місцевих пабліках. Адже хоч це питання неабияк турбувало чернівчан вже понад два роки, останніми місяцями запах став відчуватися у більшості районів міста.
У нас є договір на приймання стічних вод. Ми поки що не можемо підключити, тому що
Винуватцями ситуації, як стверджують у ратуші, може бути Лужанський спиртзавод, який через відсутність належних очисних споруд спускає надмірно концентровані відходи, що не тільки мають неприємний запах, але й несуть шкоду довкіллю. А ще руйнують фільтри міської каналізації, адже донедавна завод мав спільний колектор із Чернівецьким водоканалом. Аби уникнути руйнування колектора, нещодавно підприємство від'єднали від зливової труби. Та, як підозрюють у водоканалі, якісь невідомі особи облаштували обхідні мережі, якими нечистоти заводу знову потрапляють до міської мережі водовідведення.
Чому ми тут зібралися? Ця точка – це точка, звідки підключаються по трасі колекторів, колекторів напірних, тут дві нитки, Дьолер Буковина, і далі підключається О П Г «Інвест». Ми маємо перевірити технічно, чи не зроблені якісь байпаси в обхід сикучих засувок, які знаходяться на той стороні дорозі і на цій стороні дорозі. А ці роботи мають бути виконані з метою стовідсоткового недопущення скиду стоків від Лужанського спиртзаводу в обхід сикучих засувок, які знаходяться на території Мамаївського
Але попри ордер на розкопки від Мамаївської О Т Г та дозвіл від К П «Благоустрій», працівники водоканалу не змогли здійснити відповідні роботи для огляду ділянки через перешкоджання невідомих осіб. Як каже представник комунального підприємства, через такі дії не тільки не вдається провести контроль несанкціонованої врізки, ще водоканал не зміг під'єднати до своїх мереж споживачів цього населеного пункту, які відповідають усім критеріям, але при цьому залишилися без каналізації.
Ми звернулися до... Чому ми не маємо права, бо цей колектор ми маємо... Керівництво Мамаївської О Т Г, К П «Благоустрій» безпосередньо дало нам дозвіл для пошуку технічних можливостей щодо підключення абонентів до напірних ліній. І ми сьогодні отримали ордер на проведення земляних робіт, які ре- реалізувати ми не можемо, тому що Деякі особи зі спиртзаводу не допускають нас до місця розкопки. Ось ця машина нам перешкоджає зараз під'їхати екскаватором і почати земляні роботи. Дивлячись на те, як поводяться себе працівники відповідальні Лужанського спиртзаводу, ми отримуємо ще додаткові, як кажуть, підстави вважати, що вони ці байпаси такі є. Бо коли там нічого нема, чого перешкоджати.
Через перешкоджання проведенню робіт на місце події викликали поліцію, після чого розкопки таки вдалося продовжити. До слова, як наголошує Андрій Сайковський, після того, як до міських мереж перестала поступати барда, що її скидав Лужанський спиртзавод, з другого січня водоканал зміг запустити очисні споруди і почати відновлення процесу очищення. І є вже перші результати. Запах на очисних спорудах уже почав спадати. Юлія Слободян, телеканал ТВА.